Організм залежного зазнає постійного стресу та руйнування. Мені нормально, а організм ще тягне. Поки ти це говориш, серце стукає на межі, печінка гниє, мозок зношується. Тіло вмирає, а ти все заливаєш новою дозою. Ти не відчуваєш, як розпадаєшся, бо все перекриває ломка або кайф, а всередині тебе розруха. Залежність не вбиває тебе миттєво, вона вимикає тебе повільно та по частинах. Поки ти можеш ходити, дихати, бачити, в тебе є шанс змінитися. Бо з часом будуть психічні розлади, ще більше проблем, залежність затягне тебе повністю. Якщо в тебе залишилася хоч трохи частина здорового глузду, не зволікай, звертайся за допомогою. Буде тяжко, але це можливо. Пиши нам, приймай рішення.